EPIC World Cup – це найшвидший велосипед у світі для тих, хто шукає ефективне поєднання швидкості, контролю та легкості. Чи готові ви стати частиною цієї історії? Привіт! Я Ольга Віюк, і сьогодні ми поговоримо про шедевр Specialized EPIC World Cup Expert 2025 року. Цей байк створений не просто для гонок, а для того, щоб вражати і перемагати. Це не просто новинка, це вершина технологій у світі крос-кантрі. Рама карбонова, суперлегка із революційним дизайном. Вона побудована за новими стандартами жорсткості каретки та торсійної жорсткості. Завдяки спеціальному подвійно ромбоподібному каркасному дизайну цей байк дає ідеальну стабільність на високих швидкостях і мінімальний момент перекосу. Вага рами всього 1915 грам, що дозволяє не тільки відчувати кожен поштовх на апхілах, а й зменшує загальну масу байка, що має критичне значення для ефективності в гонках. Підвіска у цьому байку не має традиційної системи, натомість ми маємо революційну SID Lux Custom від RockShox. Ця система поєднує жорсткість хардтейла із відмінною поглинальністю подвійної підвіски. Вилка RockShox SID SL з демпфером 3 Position Race Day 2 і 110 мм активного ходу, вона не просто дає комфорт, а й ідеально налаштована для гонок, поєднує максимальну жорсткість на підйомах і ефективність під час швидкісних спусків. Трансмісія SRAM GX Transmission – надійне та швидке бездротове перемикання, яке працює точно та миттєво. Можна не турбуватися про затримки або помилки. Байк працює з максимальною ефективністю в найскладніших умовах гонки. Колеса Roval Control Carbon – карбонові обода з внутрішньою шириною 29 мм, які забезпечують оптимальну міцність при мінімальній вазі, ідеальні для швидких апхілів і стабільних спусків. Вони забезпечують баланс між міцністю та швидкістю. Specialized EPIC World Cup Expert 2025 – це більше, ніж просто байк. Це інструмент для тих, хто хоче вигравати, для тих, хто не задоволений звичайним. Це для тих, хто прагне досягати своїх найкращих результатів, будь то на рівних ділянках або на складних технічних трасах. Як сказав чемпіон світу Крістофер Блевінс, ця штука дає мені все, що я хочу від хардтейла, плюс контроль і можливості двох підвісу. Тож, якщо ви хочете бути на гребені хвилі, катати на передовій технології і мати справжнього партнера для перемог, цей EPIC World Cup чекає на вас. Просто сідати і летіти.